У селі Жадове Семенівського району все життя мешкає довгожителька Христина Аврамівна Нагорна. Життя її було непросте. Мати померла рано, тому росла вона з мачухою. З першим чоловіком розвелася і сама ростила доньку. Другий чоловік загинув на великій вітчизняній війні. Один онук похитив і є кілька правнуків. Весь зрілий вік працювала в колгоспі. Є внуки і правнуки, які є, яких уже нема. І конюхам робила, і дояркою робила, і свінаркою. І проробила я в колхозі можна казати, 35 років. До речі, за молоду їй ще довелося попрацювати на поміщиків. Пам'ятає, як утворювалися колгоспи. Тоді частина селян у жадові повстала проти насильницької колективізації. Ці події вона теж називає війною. Жадові війна війна. Як збирали людей у колхоз, люди вийшли з і з лопатами, і з тих І тих біли на повал. Пам'ятає і справжню війну, Велику Вітчизняну, а також Голодомори, яких пережила кілька. Була трава, така, що звуть сітка. Храмоту парували, поварили поєли. Ізліпіліс сірували, повалили поєли. А хто вижив, а хто не вижив? Були люди і на порозі умирали і на дорозі, а некоторі повживали. У це так був голод. І при всіх труднощах Христина Нагорна за офіційними документами прожила 115 років. Щоправда, церковно-парафіяльної книги з записом дати її народження не збереглося, і в паспорт внесли дані з її слів. Але всі довгожителі підтверджували її вік. Тому, навіть якщо є похибка, то вона невелика. Так кажуть, і працівники сільради, і соціальний працівник, котрий її доглядає. Вона говорить, що було свідоцтво по свідоцтву Це в неї записано. Ну як такого свідоцтво не то каже, що Приписала багато собі. Ага. Одно як тоді не було документів, трохи як погаріли. А хто каже, що вона, ну, хай каже, приписала годи два більше, каже вона, тому що ми каже, скільки живу, вона вже каже, ми ж про неї чули і знали. Вік приблизно підтверджується і за тими розрахунками, що її донька померла близько 13 років тому у віці 75 років. Отже, у будь-якому випадку Христині Нагорній не менше 110 років. Вона каже, що сама не знає, у чому таємниця довгого життя. І сама не знаю, чому я довго живу. Тут у мене якась, якась врядиться. Довгожителька розповідає, що час від часу хворіє, інколи не хочеться їсти, і тим не менше тримається, хоча ноги болять з 60 років. Близько двох років тому дуже послабшав зір, а от слух гарний, і співрозмовниця вона чудова. Буває три дні не хочу їсти, от до мене ходить, посильна я. О, так прийде, що тобі наварить, коли знаєш, що я сьогодні нічого не хочу. Коли й що вона мені наварить. Алла Сем'янова, яка її доглядає, каже, що підопічна дотримується постів і взагалі все життя вела розмірений спосіб життя. Має репутацію людини з певними знахарськими здібностями, досі відшіптує хвороби. Приїжджають із Ніжана, присутниці приїжджають, багато. Нашого приїжджала людинка, там вавки дуже були великі, є на так За три рази вона до неї приїхала, так що пошептала і пройшло це все. З розмови виходить, що Христина Нагорна пов'язує довгожительство насамперед із тим, як людина поводиться і спілкується з іншими. На прохання дати якісь поради глядачам вона наголосила, що треба людей шанувати, як вона висловилася, учитувати. Учитувати людей і старих, і молодих. Понятно? Не лайтеся з людьми, не, не забирайте собі на старість клятьби. Нігде нічого не крала, скільки прожила, ніхто ні чим не ловив. То, що я знав, що воно немає. Як треба, йду прошу, прошу в колхозі випіще. О! Так так і вам. Робите ви на одній роботі, послати у вас на роботу. Вам треба погаманіти з людьми. Понятно? Абсолютно точно вік нашої співрозмовниці вже, напевно, не вдасться встановити, але є висока ймовірність того, що вона одна з найстарших людей у світі.